Привіт, мене звати Віка, і я живу на Балі майже два з половиною роки. Тобто я можу назвати себе експатом. І до цього я ніколи не вела повноцінні е, відеоролики, да, на Ютубі. І це були коротенькі сторіс або пости в Інстаграм, але прийшло вдохновення, як це говориться, на Балі. Е, насправді дуже просто багато думок е, існує про Балі, і багато з чим я не погоджуюсь, і це окей. Хтось називає його райським, хтось помойкою. І я би хотіла показати його своїми очима, <laughs> як людина, яка живе тут дуже довго. Навряд чи, да, це буде щось таке повноцінне, бо я за два тижні вже їду в Україну. І от із-за цього, мабуть, і прийшло мені це вдохновення, щоб зробити коротенький ролик про Балі. Я думаю, що завжди цікаво дивитися якісь інші нові погляди. От, тому збираюся і їду зі своїми дівчатами до океану на сніданок. І беру вас з собою, буду показувати вам Балі, як його бачу я.
Сьогодні дуже-дуже красиво, дуже чисте небо, хоча передавали дощ. А я планувала їхати на північ, дивитись храми.
Так, це моя Honda A D V-шечка, я вас ще познайомлю з нею.
Вот она моя красивая, червоненька. А це парковка до пляжу. Morning, boss. <laughs>
Oh, Makasih
Please. Thank you. <laughs> Ну, тут по-різному, бачите. Є от отак от, є там, де чисто. Ну, але сюди скидають від ресторанів переважно. Все. Бачите, юні серфери. Це місце біля пляжу. Ми і всі називають це варунгами. Тут люди просто п'ють каву, кокоси, спостерігають сансети. І серфери тут, звісно, серфлять.
У нас з дівчатами є недільна традиція. Ми періодично збираємося, можливо, не дуже видно, на пляжі і просто спілкуємось, п'ємо, п'ємо каву. Можливо, мене навіть не чути.
Це район Чангу. Тут не білі пляжі, як на Букіті. Тут чорні пляжі, вулканічні. І в Чангу зібрана найбільша кількість експатів взагалі на Балі. Краса. Це дуже відоме місце Ля Бріза. І зараз ми йдемо на Ля Бріза Маркет.
Народу тьма, спека, все дорого.
Експати раді, коли людей багато не їде сюди.
Воня, воняє байками.
Що продається на маркеті? Багато чого красивого. Купила камінчики на гроші і удачу.
Ben ben
Так, людей сьогодні дуже багато, і я вже вся мокра. Ну, так буває.
Par contre, ça a l'air joli là-bas. Ah, végétation. C'est
Чого тут тільки нема?
Коли є е, між людьми е, якийсь простір, типу норм, а коли отак от труться біля мене чужі люди, не можу.
Простір. Да, да.
Fifteen is already was
Клас. Так, ми тут любимо торги. Олександра, давай скажемо, щоб вони не слухали ціни, які їм кажуть спочатку, а постійно торгувалися, постійно. Звісно, да, що не- ну, вже совсем по дешевке, вже не треба там, але щось середнє, прокачуйте скіл, є можливість.
No, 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 ти такий, ну добре, я піду в іншому магазин куплю.
Ну,
Уходиш і такий,
ще дуже жарко.
потім все одно купиш за стільки, скільки хочеш.
Приїхала в гості до друзів, які на які недавно змінили віллу. Е, З ким спілкуються експати? Експати спілкуються з експатами, бо дуже важко, коли ти звикаєш до людей, а вони швидко їдуть. Це, коротше, отдельне развлечение. Раз в півроку їздити до друзів, дивитися на їх нові віли, апарти чи, коротше, місця, де вони обітають.
Головний плюс на Балі, що тут дуже легко переїхати. Ти не платиш ніякі комісії, не треба платити перший, останній місяць, ну, ніяких договорів там ти не заключаєш, що ти просто можна на ну, але, в принципі, можна домовитися, що ти просто платиш помісячно, тобі сьогодні що?
Ну, ми платили на три місяці. Да. Да.
Неділя, так? А в понеділок ми ще жили на минулій віллі, ще навіть не збирались переїжджати.
І віли повністю оснащені всім.
Так, тільки стол.
Так, шматочок спальні. Просто є ліжко, холодильник, два кресла. <laughs> Що ще треба?
Ще да.
Коротше, дуже красива кухня. Я зараз так покажу, чисто швиденько. І вітальня. Можна збирати друзів, велика територія.
Коротше, да. Дуже класно. А зараз ми запалили паласанту, палички і будемо розкладати таро на тиждень.
Отак сонечко падає і такий колір, я просто не можу.
Реально?
Це просто жесть. А так мені куди сідати? Сюди?
Сюди, біля мене.
Да, може звідси отак знімати, Віка.
Та подивись, який красивий кадр. Бачите, як робиться кадр? Я б ще не робила нічого. Так би ляпнула. Так ляп, лясь. О, цей естетичний контент. Я питаю у своєї подруги, яка теж живе тут на Балі, в неї сім'я, двоє дітей. І я питаю, да, чоловік, і ці...
Чоловік.
Коротше, що я хочу запитати, що найбільше подобається на Балі і що, можливо, найменше подобається на Балі?
Найбільше мені подобається тут е, стиль життя. Оцей slow life, е, коли ти зраночку прокидаєшся, а, обов'язково якийсь спортик, у когось йога, у когось падел, бадмінтон, теніс, а, все що завгодно.
Бадмінтон.
Ти зраночку позаймався, поплавав в своєму басейні, налаштувався на день, а потім десь поснідав на океані або десь в закладі.
Угу.
Бо тут мені дуже подобається, що тут не треба нічого робити по дому.
Ну, даже дома.
У тебе є staff, який за тебе все поприбирає. Оці битовуха вся відходить на другий план, і ти звільняєш своє життя для чогось е, приємного.
Що тебе кумарить?
Е, що? Мабуть, це глобальне таке, що це не дуже права- правова країна, тобто ми тут не зах- не захищені ніяким законом, навіть якщо ти прав, і в тебе яка, якась неприємна ситуація, конфлікт з місцевим з кимось, то в будь-якому випадку ти, закон не буде на твоїй стороні.
Да.
І
Ну, але направду сказати, балійці, вони дуже такі добрі, ну, в цілому, в більшості своїй, і з ними, в принципі, можна домовитись, якщо знати їх ментальність.
балійці, так.
Балійці.
Тебе ще традиційні.
Так, ми будемо зараз розкладати тарошку на тиждень, шаманіть. Ну, я так зніму, я, понятно, що не буду там викладати чисто.
А нормально мені в цьому?
Тобі супер в цьому, боже. Давай тобі цю шлеєчку підтягну.
Давай. Щось мені здається.
Да, воно наче типу шлейки такі висять. Ага, так лучше. Я думала, це з мого телефона.
Так, Нікіта, ми знімаємо відео.
Ну ладно,
У мене там кіт сидить, він не поранив собі лапки.
ну він не дебіл, наверное.
Оце...
Ну, сейчас.
О, до речі, оці забори, звісно, я проти них. Вони прям не дуже.
А, так вони скло спеціально поставили.
Да, щоб...
Йой. Котяра. По склу. Ні, це е, смертельний номер, це якийсь трюк. Балійці в їх...
Мало місця, де ходити.
В балійській культурі взагалі не прийнято там красти, якось робити якісь такі погані речі. Але тут приїжджають там явійці, інші, звісно, люди. Ну і є, звісно, криміналізм, там преступність, понятне діло, крадіжки переважно. Вот. Ой-ой-ой-ой-ой, що чудить. З'явився новий этот декор. <laughs>
Іменами піднесені.
Інтересно, якщо це туз мечей, значить це прояснення якогось питання, значить це якесь відсікання, значить це...
Спорідненість і дружба. Отримати дружбу будь-кого.
І тут карта. Все, понятно. Це король мечей.
Підпорядкування вищому порядку ідентифікує, забезпечує експансивний інтелект, дає Божу благодать.
Вообще кайф.
На тобі Божу, Божу благодать.
Ілюха, як ти відносишся до карт Таро і всяких всяких практик? Ну, та ніяк.
Це никак.
Ні, ні, він все приймає.
Все как есть.
Ну, нумерол... Подожди.
Нумеролог.
А, Human Design робив, нумерологію робив, всякі практики робив, self-healing робив.
Да.
Все те, він в темі так, такий, що він це й каже, та, так, ніяк.
Ілюха, ти в темі. Мужчини, пожалуйста, не сопротив... Ну, от коли ви кажете, що ви все не вірите, ми щось ще знаємо.
Астрологію вірить, селі, візуалізацію вірить, <laughs> у все вірить, все робить і так що не треба нічого казати тут.
Астрологію вірю, нумерологію вірю.
Давай достану.
Що ви бачите перед собою? Це скарб.
Да.
Жарена картошечка від Ілюхи. Значить, м'яско з маркету, сардинка, швепсик, квашена капустка.
Квашена капуста.
Ну, вообще, рай. А ще заїхала в місцеву точку за квіточками. Дуже гарні, до речі, квіти. Я люблю місцеві магазинчики. В холодильниках також є квіти. І придбала троянди червоні. А, до речі, точка, якщо захочете. Ймовірно, навіть сьогодні буде трошки сансет. Ну, а ще класно в неділю просто відпочити вдома, почилити на диванчику, почитати книжечку, послухати музику.